Було, бо не було з церкви, так отак і хоронили.
А, ховали без батюшки.
Да, отако без батюшки, бо не
Да.
А потом землю, а потом землю возили, наверное, в город просто печатали.
було не церкви. М, Да, навірно, печатать возили мото до того.
Да. Да.
А хоронили отак, очко, я, хрест упереді і ікони, ікона на тому.
Як у вас красиво тут. Ну, а все равно, хто за батюшку?
А тоді канун е, руководила хором Хведоровна.
Хто за ба... Хто же ж правив, все равно?
Зразу Василь Романович оце, а тоді оце моя мама.
То Ро- Романович, то руководив старший хор, хору старший, котрий руководитель був.
Угу, угу.
Петро Стефанів тоді раніше був, руководив хором.
О.
Потім, тоді Василь Романович, так, руко- а як помер уже після того, по, по те був руководитель хору.
Угу.
А тоді Катерина Хведоровна. І поки не померла, поки вона й руко- руководила на тому.
Угу.
А тоді вже е, Валентина
Ну, то уже современная история, уже хай занимаются другие.
Валя, Валя, вже тому, вже стали новшества у, у той, от почули там ловко, так от там, там.
Ага. Ну, хай, то ми не будемо записувати. Так надо старе соблюдать. Що?
Давайте на тому. А ми, а, а ми вже ж, звісно, старі, котрі ще остались, і тоді вже повимирали вже ці ті. Один, один я остався в хорі, м- самий старий, із, їх- із старого хора один я остався в хорі.
Угу.
Вже набралися молоді, молодші всі.
А ви не знаєте, е, Господи помилуй називалась Монаше. Монаше, да, чи як?
Єктемія монашеська.
Монаше, Господи помилуй, Монаше називалась.
У нас Андрушко був, <laughs> так, і Кезля Микола, я, оце
М.
Угу.
ми втрьох співали, і Хведя четвертий, чотири мужики співали в хорі, через той хор хороший був, що і мужський ж хор же ж був на, на тому, а там, де не було, так мужський один у тому таки в Хрунда, чи таке, наче один, чи в Крутах, один такий був мужчина, а то не було, а в нас ми сиділи, Черненко, я і, і той три чоловіки мужчи, мужчин було.
Так, о, бачите, мужські голоса нужны. Угу. У нас нема вообще мужика. А вам не було проблем на роботі за те, що ви у хор ходили?
І...
Це ж тоді все-таки шістдесяті года чи які? А це не шістдесяті, це вже
М.
Ні, вісімдесятий.
вісімдесяті. Ну все равно.
М, Я, вось, я в вісімдесят третьому году вже, це я ж вже, вже той пішов на тому.
Ну все равно, що ж комунізм.
Ніх, ніхто ніяке, ну шуткують так, котрі так, ну да, коли шуткували, так путе, подьоргували, так як вроді на, на тому, але, але мене завжди, Хведоровна вважала, що, ну, Хведоровна вважала, щоб голоси були.
Так нічого вам не казали? Сміялись мужики, богомельний чи батюшко, чи. Ага.
Вона, і це, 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 вона руководитель, вона знала кожного, кого голос який.
Угу. Сейчас ви розкажете теж за мать.
О, на тому, і вона ставила, коли, вс- коли вступаємо, ми все репетируємося, коли вступать, коли на тому, коли мовчать, усе ж воно не так же, що все співати святе.
Угу. А тон? А тон, як задавав е, Романович, Василь Романович? Ви, ви брали ото тон? Та, там на, на записі чутно.
Я, я в його, я в, я в він, да, да, він задає на тому.
Він та, та, та.
А Валентина так ця колокольчик ото його стукає, але, але було колокольчик і воно й
Ага.
Ну, і
не помагав.
Як він?
колокольчика цей
Камертон.
Колокольчиком той, а вона візьме да не туди, так і воно чує.
камертон. Та їй же їй вже нема три года Валентини, зараз ота Зінка, так та вообще.
Да, да, це було на тому тоді. О, а так, а так вона ж вела, що ж вона вела, так і задавала того, а задасть і все неправильно, а буває, збой були, о, на тому.
Ну, то таке.
Але старалися, щоб було хорошо.
А зараз помнять старі напеви? Старі напеви співають зараз?
От у нас оце називається Колосницький, оце.
Вони, вони, вони вже не співають цього. На
Ото во царствії твоєм пом'яні нас, го. Ану, спойте за мною, станьте ближче.
Господи, і Твоєм пом'яни нас, Господи.
Егда придешь
Придешь и в царстві Твоєм,
блаженны нищие духом,
Духом,
яко тех есть царство небесное. Отак.
Ота ви помните, та ви помните, Іван Іванович, ви помните.
Ви розумієте, як хор співає, я все слова всі знаю на тому.
Ну.
Так от Андрушко їде на коні корову.
Вас хоч час бери у хора.
Корів, Корів пас. Так він каже, ну що воно таке? Їду, їду цілий день співаю коло того. І в мене не виходить.
А вона ж у голові, голові, не?
Не виходить. А з хором станете, так Катерина Хведора каже, а ти, Хведоровна, ти, каже, на коні нічого не поможе. Ти з хором співай, як завикнеш, так і будеш, як той. Так, так я було путаю таке, зна, слова знаю, а буває столбики м, м, не те. Так.
А отче нашу птічку хтось знає зараз?
Отче
Наш же еси на небеси, да святится имя Твое, да при придет царствие Твое, да будет воля Твоя, на небеси и на земле.
яко
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Ого, ви птічку знаєте.
Отак.
А чого воно птічка? Чого воно називається птічка?
Воно так називалося.
Я, я не знаю.
Бачите, ви птічку знаєте, да нічого собі. Звісно, вам перше місце дав владика.
На тому не знаю, птичка, на тому ми, сп- що ми співали, те ми співали.
Птічка воно називається. А чого воно так птічка називається?
Це воно з ноти старинних.
Ну да, да, птічка. Ну воно, бачиш, воно і похоже, як птічка співає.
Да, да, красиво, да, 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 да.
Разними. Там і весело, і грустно.
І так поде- і, і па- резко, па- резко падає.
Воно як багато. У нас вони називалися ті ж
Ага.
І на тому.
вони на їх казали.
Але треба знати, у хорі так треба ж знати, коли вступаєш, коли мовчиш.
А птічку співали на праздники тільки, да?
Да.
Праздничне воно вважалося птичка.
Праздничне, да.
На тому.
Да,
А у вас було і праздничне, і буднічне, да?
Да, були і праздничні.
Були.
Це у нас пекуть у селі. Що праздник, що?
А же воно ж, воно ж теж стоїть, як його, календар, бо кожен місяць співається ж по тому.
Угу.
Так же і у вас же ж календар, же, церковний календар, який співається по п'ятницях, по четвергах там, чи, по, чи які праздники на тому.
Угу. Ну да, да, да. Угу. Ну да, да. А хто був дяком у вас? Хто це все? Чи той регент і був дяком?
Оце ж, от, от, оце ж Валя, Валя була дяком, а та Катер, Катерина Хведоровна, вона, вона
А тоді ще.
Вона всегда.
Та вона і дякувала, і.
книжкою, і, і, да, вона заводила той і руководила нами.
Зараз ми за Катерина Федоровна.
Саме більше вона руководила після Василя Романовича, вона повністю довго, поки не померла.
Угу.
Поки здоров'я їй дозволяло. А тоді вона іще ходила в хор, ходила, а вже не руководила. Каже, ви вже молодші, каже, дівчата, учіться, бо я вже не подужаю. Отако.
А ви читали? Не читали Апостола?
Е, н- Не читав я не тому.
Бо у вас же ж бас, ви би так, братіє, то да да да.
Я то так, то тяне, та до того потягне і, і, і щас як прийду от Зіна. Зіна, як те, так стій коло, м- стійте коло мене, мені легше співати, каже, як коло того.
М.
Ну да, ви гарно співаєте.
А він каже, до кого тягне до того, до себе. Каже, ти коло мене, мені легше
Ту Зіну вишвернуть.
Ну,
співати.